Ми дивимося на сорт деревини та на її категорію. Категорії бувають чотирьох типів. Найкраща категорія А, і далі вже йде по алфавіту. А, Б і С. Ну і Д. З приводу признаків категорії – це рівність деревини лісу кругляку, його стан, кількість сучків та наявність чіпу. Ось знаходиться він, до кожного бревна прикріплюється, і він вже його можна відслідкувати. Кожне бревно завжди помічується таким чіпом. Це гарна деревина, просто це інша категорія.
Ось так біржові агенти перевіряють лісосировину. Кажуть, іноді у покупців виникають питання щодо її якості та процесів відвантаження. Тож, щоб покращити показники виконання договорів, Українська енергетична біржа ще у дві тисячі двадцять другому році запровадила нововведення – контроль та супровід агентами біржі, які дуже швидко вирішують спірні питання із покупцем відносно якості ресурсу, термінів поставки та розрахунків.
Українська енергетична біржа торгує в декількох регіонах України. І саме для кращого запровадження якості наших сервісів ми залучаємо агентів. Це юридичні особи, які відповідають стандартам і вимогам біржі і виконують роль біржі на місцях. Під час укладання договорів можуть виникати якісь різнотолки між продавцем і покупцем щодо якості. Тому саме агенти, ми запровадили навчання агентів за допомогою експертів цього ринку, провели низку вебінарів, провели їх тестування агентів на знання стандартів якості і нормативної документації. І тому вони зараз можуть приблизно сказати, чи відповідає даний товар заявленій якості, чи не відповідає. Такий собі арбітраж.
Про нові зміни лише позитивні відгуки, адже процес моніторингу викликає довіру. Деревообробники та лісові господарства себе почувають більш захищеними. Всі процеси супроводжуються до фінальної точки, що є надзвичайно важливим на фоні суттєвого падіння попиту на необроблену деревину через військові дії та проблеми з електроенергією на підприємствах.
В даний момент будемо відвантажувати соснову деревину згідно торгів на біржі. Деревина вивезена на проміжний склад, зроблена прийомка, є машина, будемо робити відвантаження. Важливо, щоб воно відповідало тому, що воно є в дійсності, щоб сорта якості відповідали, якщо це, то це, Б, то Б. І клієнт задоволений, коли до нього приїжджає та продукція, яку він хоче, яку він купляє. І, ну, відповідно, це узгоджується цінами, і лісгоспу від того є також вигода.
Участь біржових агентів під час продажів деревини вже дала свої результати. У другому півріччі двадцять другого року загальний відсоток виконаних договорів збільшився на чотирнадцять відсотків.